Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ТЕРЕЗИ на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, ТЕРЕЗИ, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого серпня відбудеться новий місяць в дванадцятому градусі знаку Лев, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Про що ми говоримо, коли говоримо про новий місяць? Це час, коли е, приходить щось нове в наше життя, нові якісь події і так далі. А для вас це одинадцятий сектор гороскопу, а одинадцятий сектор пов'язаний з друзями, з колективом. Може бути так, якщо ви десь недавно влаштувались на роботу, зараз будете виходити, знайомитись і так далі. Можливо, більше проводити час, знаєте, як з колективом, кудись там ходити на пікніки, їздити там на озеро чи ще щось. Типу так, ну, знайомитись. А наступне це може бути, якщо ви працювали, розумієте, більше, е, с-, е, в офісі, стаціонарно, так далі, то зараз це може бути тема, коли ви будете більше переходити на онлайн, тобто якусь сферу своєї діяльності ви можете, м, поставити на онлайн і, як би це вам сказати, в будь-якому випадку, е, тема і друзів, і, е, цієї роботи онлайн – це щось нове, це, це не те, що ви раніше робили в своєму житті, це щось нове. Це ще може бути, е, тема, е, яка стосується авіації, адже одинадцятий сектор – це сектор, за який відповідає Уран, відповідно за ін-, е, авіацію, за новітні технології. Якщо ви працюєте розробником, ви можете, е, у вас може бути новий проект з цим пов'язаний. Наступне це може бути також тема, е, е, яка стосується авіації, тобто ви можете кудись полетіти, е, в якесь місце, в як-, е, в яке ви, можливо, дуже хотіли, але раніше ніколи не були. Тобто зараз це може відбути, відбутись вже на початку серпня. Наступне це Меркурій, адже починаючи з п'ятого по двадцять восьме серпня Меркурій буде ретроградним. Запишіть собі ці дати, і транзитом він буде проходити по знаку зодіаку Діва, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Про що ми говоримо, коли, е, справа стосується ретроградного Меркурія? Ну, звичайно, є якісь загальні рекомендації про ретроградний Меркурій. Це не купувати техніку, не купувати нерухомість, не підписувати документи, не йти на нову роботу. Але є нюанс, бо завжди є виняток з правил, таке умовне виключення. Наприклад, Якщо ви коли-небудь розраховували свою натальну карту або звертались до спеціаліста і робив це він, і в вашій натальній карті Меркурій ретроградний, тобто від, біля позначки Меркурій стоїть англійська буква R, це означає, що він ретроградний, і оці всі загальні правила на вас можуть не діяти. Тобто ви можете здійснювати і покупки нерухомості, і підписувати документи, це для вас буде тільки в плюс. В даному конкре-, в даній конкретній ситуації Меркурій вам буде рухатись ретроградно по дванадцятому сектору гороскопу. дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за трансформації, за далекі землі, за роботу, там, наприклад, з психологом, по таро, по астрології, за ретрити, за, ну, за очищення, коли ми чогось позбавляємось. Тому що коли, наприклад, ми працюємо з психологом, ми йдемо до психолога пропрацювати якусь конкретну ситуацію, або коли у нас є запит. І коли, звичайно, ми це пропрацьовуємо, то після цього ми стаємо і вільніші, і ми краще себе почуваємо, і емоційно, і на фізичному рівні, і ми позбавляємося, можливо, якихось своїх страхів, комплексів і так далі. Так само це, що стосується трансформацій, які приходять до нас через інші сфери, крім психології. І для вас це може бути такі теми. Наприклад, якщо це тема еміграції і переїзду, наприклад, якщо ви плануєте е, кудись переїжджати, іммігрувати, і ви колись займались документами, але, наприклад, подали на якусь програму, але не дооформили візу. Я знаю, там, як було з Канадою. Е, зараз ви можете це дооформити. На яких умовах, чи це там безкоштовно, чи це вже платно, я не знаю. Ну, тобто, якщо ви щось таке робили, не дооформили по документах, ви можете це робити. Так само, якщо ви проживаєте в еміграції і там, можливо, вам потрібно буде оформити новий документ, там, який вам дає можливість працювати, або новий документ ще на щось, там, переоформити водійські права, наприклад. Я не знаю, як в кожній країні це відбувається, але я знаю, що наші права, ну, тобто, якщо ви з України, можна переоформляти, вони йдуть як єврозразку. От, це може бути ще тема, так само, яка пов'язана з психологом, з таро, з астрологією. Наприклад, колись ви працювали з психологом, але зараз відчуваєте в собі, ну, таку необхідність, що вам знову потрібно пройти курс чи пропрацювати якісь питання, які вас турбують, то зараз це добре робити. Так само, що стосується ретриту, ви можете поїхати в якийсь ретрит, відпочинок, місце, де ви вже були, відпочивали і так далі, знову можете туди поїхати. І так само і оздоровитись і тілом, і душою. Наступне – це Венера, адже п'ятого Серпня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий дванадцятий сектор, про який я вже дуже багато говорила в відео. Венера – це планета, яка, звичайно, відповідає за кохання і за красу, і за гроші. І якщо, наприклад, ваша діяльність пов'язана з психологією, таро, астрологією, ви робите курси, навчання запускаєте, консультуєте людей, то у вас буде дуже багато роботи. Так само, якщо ви виступаєте в ролі організатора е, е, таких різних турів, поїздок за кордон, ретритів, то, відповідно, у вас буде багато роботи і доходів. Але якщо ви виступаєте в ролі клієнта всіх цих е, питаннях, то ви можете просто займатися собою, тому що коли ми платимо за послуги іншій людині, для чого ми це робимо? Щоб самому трансформувати, щоб самому переходи, е, переходити на інший рівень, типу за допомогою провідників. Ось, наступне – це тема, пов'язана з повним місяцем, який відбудеться дев'ятнадцятого серпня в двадцять сьомому градусі знаку Водолій. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. Повний місяць завжди нам говорить про завершення, про висвітлення ситуації, про результат і так далі. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за відпочинок. Наприклад, може бути так, що закінчиться ваша відпустка зараз в двадцятих числах серпня, або може бути так, що ви десь відпочивали так само, і у вас був курортний роман, і він зараз закінчиться. Це може бути так, що ваші діти були, наприклад, на канікулах у бабусі і зараз вже будуть їхати додому, щоб готуватися, щоб йти в садок і в школу. Це може бути так, що якась тема, яка стосується вашого хобі чи бізнесу, ви, можливо, захочете закрити якесь направлення в своєму бізнесі, або може бути так, що ем, припинити якусь співпрацю з якоюсь людиною по бізнесу. Тобто це певне таке завершення і висвітлення для вас. Наступне – це сонце, адже двадцять другого серпня сонце змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас, е, значить, дванадцятий сектор гороскопу. Е, що, про що це говорить? Це говорить, що на найближчий місяць часу для вас будуть дуже актуальні ці всі теми, про які я говорила, пов'язані з пізнанням себе, з трансформаціями, з переїздами і так далі. Тобто, якщо для вас це актуально, то ви можете цим займатися. І наступне – це Венера, адже в В серпні Венера двічі змінює знак, і зараз, двадцять дев'ятого серпня, Венера змінює знак і переходить в знак Терези. А це для вас перший сектор гороскопу, дорогі Терези. І, звичайно, це час, коли, коли знаходиться Венера в нашому першому секторі, це час, коли ми просто виглядаємо супер, коли наша шкіра сяє, коли в нас волосся виглядає, ніби ми чотири місяці пили відповідні вітаміни. О, кіт хоче вам привіт передати, він вже втомився від того, як, скільки я відео записую. <laughs> От, і це тема, яка стосується нашої зовнішності. Можливо, ви захочете там піти до стиліста е, по волоссю чи по одягу, змінити щось в своєму зовнішності, в своєму е, зовнішньому вигляді і так далі. Ось, це такі теми для вас можуть бути в серпні. Ось, і е, якщо загально говорити, то серпень – це місяць, коли чотири планети рухаються ретроградно. Це Меркурій, Сатурн, Плутон і Нептун. Це може давати таку якусь сповільненість е, на загальній енергії певних процесів. Е, ще хочу сказати, що, звичайно, це місяць, коли для вас дуже актуальна тема внутрішніх трансформацій, переїзду, пізнання себе, поглиблення в себе, всякі такі процеси. Актуальна тема переїзду, еміграції, тому що в дев'ятому секторі у вас ще знаходиться Марс в Близнюках і Юпітер в Близнюках. Це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І е, взагалі е, е, тема і роботи, і грошей, тобто такий дуже цікавий і багатогранний місяць чекає на вас, Терези. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.